Чого ти називаєш цей диван вічним?
Тому що тут немає по факту чому ламатись. Моделька називається Експромт, і він повністю безкаркасний. Тобто у вас немає всередині ні механізму, ні дерев'яних пружин, ні брусів. І ви можете хоч по ньому скакати, тут нічого не зламається, він повністю безкаркасний. І так само питання до механізму. Часто люди кажуть: ой, там механізм, наприклад, дельфін не подобається. Мені таке часто пишуть, механізм розкладання. Або механізм акордеон не подобається, що він складний, він зламається. Так от, нічого не зламається в безкаркасних диванчиках. Причому це як експромта стосується, так і інших моделей. Ви бачите, що він <laughs> розкладається однією рукою. Тобто, по факту, навіть дитина там років 5-6 справиться з розкладанням великого двохспального диванчика. Ціна в нього 23 800, це за розмір 1,60 м. І він може бути малесенький зовсім, ось покажи метровий з цієї сторони. І він може бути дуже великий розміром 2 метри. Тобто спальне місце взагалі буде 2 на 2. Якщо диванчик Експромт зацікавив, в нього ще й безкоштовна доставка по Україні. Тобто у вас тупо не залишається причин його не купити. На сайті Soloha є і деталі, в шапці профілю телефон для зв'язку.